Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі. Хочу відповісти на такий комент. По-перше, запрошую на мій канал. У мене канал сімейний, проживаю в Італії. І це відео більше для тих, хто тільки приїздить в Італію, і там із сусіків до вас вилазять бабки з 20-річним стажем проживанням, документація і все інше. Дивіться, за 20 років, за 10 років, за 5 років закони постійно міняються. Вам не пощастить, коли закон тільки вийшов, він вже діє, а як і його внедрять, і ще досі не знають структури. Оце от такий переломний момент, туди-сюди трошки, ну так собі. Пише Аліна, вона мене вже преслідує, я не знаю вже скільки преслідує, 20 років вона приїхала тому в Італію і всім розповідає, як треба робити документи. Да? Те, що було 20 років тому і зараз, це дуже різні. То вона мені писала: йди роби документи, поки лавочку не прикрили, громадянство отримуй, ще щось. Ну, два рази італійське громадянство, я не думаю, що можна отримати. А це ось прилетіло. Оксана, на мою думку, ти сказала неправду про те, що ти офіційно замужем, і те, що ти маєш громадянство Італії. І я це зробила, цей висновок, по тому, як приїхав твій син, і от як ти робиш документи йому. Да, там. Ти не ображайся, і там ще сердечко вона мені приліпила. Отаких людей я не люблю. Да, отаких я людей не люблю і попрошу на вихід, будь ласка. А той, хто тільки приїхав в Італію, оформляє документи, будь ласка, читайте закон, ідіть в комуну, оформляйтеся і не слухайте отаких бабок. Так що, а я така ще думаю, блін, може я дійсно не громадянка Італії, достала тут свій документ, я їм не буду світити. Написано Cittadinanza ITA. Отакий документ, карта ідентитà видають всім, хто приїздить в Італію, отримує permesso, але у вас буде написано Cittadinanza Україна. Так що все нормально. У мене тут навіть написано Ястребенька, село, в якому я родилась, Житомирська область. Яструбенька. Це взагалі дуже класно. А на рахунок мене питали про очки. Це, звичайно, ось пластмаса за 5 євро, але вони такі офігенні, да, там дуже класні. А це блумарини. Бачите, там би. Дуже вони качественні, хто буде окуляри вибирати. У них ціна нормальна, а блумарини, їм уже 9 років. І для водіння автомобіля взагалі ці окуляри дуже класні.